Слава Україні! Героям слава! Ну і зараз вже так. Гра розпочинається. Epam проти Leobit. До цього туру Epam був на шостій позиції, 6 очок, Leobit четверта позиція, 8 очок. Паньків, власне, зараз прострілює на місці кіпер. Epam зазнає поразки від NX 4-1 і Leobit пропускає відповідно свою гру. Зараз небезпечно можна пробивати. Є удар команди Leobit. Удар з дальньої дистанції, сейв на аут. Передача в центр тут не пройшла. І контратака від Epam. Антон Яковенко. М'яч вже в центрі. Сорока на лівому фланзі. Непогано зараз рухаються гравці Epam, але втрата тут, що є удар, і м'яч іде по флангу. Є удар з дальньої дистанції, цей удар блокується, але м'яч залишається в Epam. Передача направо, удар по воротах починає. Leobit, Віталій Танський. Хороше закидання на лівий фланг, вихід фактично сам на сам можна забивати м'яч у сітці. Leobit відкриває рахунок 1-0. Стає в нас рахунок. Гра розпочинається. Перехоплення від Leobit. Є удар з дальньої дистанції. Передача тут вперед. Непоганий зараз прохід. На лівий фланг пішла передача. Є удар, удар цей передача на лівий фланг тут проходить. Але тут втрата і зараз Гайдар пробиває рикошетом і буде кутовий. Так. Є удар і м'яч у сітці 1-1. Віктор Сорока забиває. І зрівнює рахунок для своєї команди 1-1. Дивимось зараз. Розіграла стандарт. Віктор Сорока пробиває, удар блокує, ще одна. Можна і пробити, звичайно, з цієї дистанції. Є удар, але не йшло. Олексів. Зараз передача на Віталія Танського. Переведення на лівий фланг. Гайдар. Удар на місці у нас Тарас Мацишин. Ще одна спроба. Тут ще одна передача. Знову ж таки, Яковенко отримає пас, простріл. І що тут? Веде м'яч у гру. Закидання вперед. Гайдар таки пробив і Тарас намалював для своєї команди. Степан Струк пробиває непогано.
Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Epam Leobit. Після першої половини зустрічі Танський просто високо розташувалися гравці Епаму і не дозволяють суперникам швидко вийти з-під пресингу. Віталій Музика зараз пробиває. Розіграв стандарт, але передача виявилася не надто вдалою. Тим не менше, атака для Леобіту продовжується. Буде простріл. Йде у нас Leobit. Передача на лівий фланг, простріл не зовсім вдала наразі. Поки що Leobit. Зараз непогана передача, удар по воротах. Ну і стандарт зараз заробляє в пасив своєї команди Віталій Музика. Розіграли стандарт гравці Леобіта, але не зовсім вдало, тож тепер доводиться повертатися назад. Передача вперед, Богдан Яворський, удар по воротах, м'яч влучає в сітку. Тарас Мацишин ні, відпасовує на партнера. Тарас Гнатківський йде далі. Гнатківський пробиває на місці голкіпер. Ще одна спроба, ще один сейв. І такий м'яч залітає з третьої спроби у ворота. І у нас відзначається Юрій Паньків, так? Умовно, обох команд. Зараз непогано, зараз може бути удар, таки не вдалося. Удар справа довести і м'яч залітає. Танську зіграв. Танський прострілює, там Тарас Мацишин пробиває по порожніх воротах і забиває чи ні? Забиває Тарас Мацишин, це 3-1, стає рахунок. Тарас Мацишин, його святкування і у нас порожні. Була помилка, ну а зараз уже третій прилітає в порожні ворота Леобіту. Пробиває у нас Віталій Танський. Передача в центр проходить, можна ж забивати, але м'яч на хвилини. Два м'ячі переваги. Епаму є ще шанс, звичайно ж, для Леобіту. Гайдар небезпечно, і м'яч таки залітає в ворота. М'яч потрібно взяти. Владислав Дем'янів виймає м'яч із сітки. Вийти. Віталій Танський. Передача тут вперед. Що тут? Удар по порожніх і м'яч не влучає. М'яч.
I don't know why I came here at all.